Федеральне агентство у справах національностей дало доповідну записку на центральному рівні, що Дагестан є найбільшим центром соціальних і економічних проблем. Тут можливий соціальний вибух дуже швидко. Зокрема, це, це було подана заявка Тетяні Голіковій, віце-прем'єр-міністру, власне, Росії. І чому, які там проблеми є? Передусім, це соціальні проблеми, нестача води, нестача світла, регулярно проблеми з водопостачанням, регулярно проблеми з відключенням світла. Це ще до того, як туди українські безпілотники почали прилітати. Інфраструктура дуже застаріла, ще совєтська, і вона не справляється, і регулярно через ці причини також є незадоволення, в соцмережах фіксується. Періодично люди виходять в населених пунктах з міні-мітингами щодо цих питань, а це накладається все відключення води, тепла, газу в зимовий період. Це все накладається на і проблеми звинувачень масової корупції. Про це і самі ці чиновники говорять. Але, звичайно, на фоні і тих етнічних, і релігійних проблем це перетворює Дагестан в такий епіцентр напруги.